Студія Калідор презентує Еллері Квін. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Шматок цукру. Якби не той факт, що кінний патрульний Вілкінс проїздив на світанку верховою стежиною у тому місці, де вона проходить повз паркову таверну, вбивство Шейкса Куні ніколи б не було розкрито. Еллері визнавав це із радістю. Він міг дозволити собі таке, оскільки саме йому вдалося надати усій цій плутанині такий необхідний кінський сенс.
Примітка. Horse sense – буквальний переклад кінський сенс. Розуміється як здоровий глузд.
Отож, почнімо. Офіціант, у якого напередодні ввечері видалася доволі гаряча пора, не встиг прибрати один зі столиків на відкритій терасі таверни. Внаслідок чого виникало питання, хто ж саме виконав роботу ножем над так званим серцем Куні близько 6-ї години ранку наступного дня. Логіка підказувала, що майже уся законослухняна більшість населення Нью-Йорка не бачила жодного сенсу у продовженні існування Шейкса Куні. Але кінний патрульний Вілкінс опинився на місці події у потрібну мить і схопив за коміри трьох джентльменів, які перебували поблизу порожньої таверни і поблизу трупа Куні у дуже підозрілий неджентльменський час. Комірці, за які схопив патрульний Вілкінс, були прикріплені до дуже важливих ший. Інспектору Річарду Квіну із головного поліцейського управління довелося займатися ними, кажучи фігурально, у м'яких лайкових рукавичках. Адже не кожного ранку його викликали допитувати у справі про вбивство державного діяча, фінансового титана і доволі великого політика. Це були троє затриманих вершників. Сенатор Крег відповідав на питання слідчого зарозуміло, немов репортеру із опозиційної газети. Пірс Міллард відповідав байдуже, як власнику невеликої кількості акцій, а високодостойний містер Стівенс відповідав люб'язно, як одному із своїх виборців.
Свідчення усіх трьох видатних підозрюваних, зарозумілі, байдужі або ввічливі, збігалися повністю. Вони здійснювали ранню прогулянку верхи і не бачили жодної душі, аж доки кінний поліцейський не затримав їх. Життя і смерть Шейкса Куні для них нічого не означали. Своє затримання сенатор Крег охарактеризував як тоталітарне. Фінансист Міллард охарактеризував як нерозумне, а політик містер Стивенс як дитяче і безглузде. Інспектор Квін у дуже делікатних виразах нагадав, що у лісі національної політики сенатор Крег, точніше екс-сенатор, уподібнювався до могутнього і розлогого дерева, із якого згодом виготовляються президенти. Фінансист Міллард вважався архітектором сенатора, який працював над проєктом своїм золотим пером. Ну а високоповажний Стівенс розглядався як торговий менеджер проєкту. За таких обставин, кашлянувши, зауважив інспектор, деякі не вельми шанобливі особи можуть висловити думку, що Шейкс Куні, покійний, букмекер, шулер і взагалі темна особистість, пов'язана зі злочинним світом і яка мала моральність розкрадача гробниць, виявив поховання чогось важливого, якоїсь справи, ексгумація якої могла б забруднити оточення сенатора і звести на нівець усі його честолюбні задуми. Можна навіть припустити, винувато додав інспектор Квін, що ціна Куні за те, аби брудна справа залишилася похованою, була настільки обурливою, що це змусило декого втратити голову. Чи не погодяться джентльмени прокоментувати таку ситуацію? У відповідь сенатор вибухнув тривалим монологом, на щастя, не зафіксованим у протоколі, після чого пішов. Другий із затриманих, фінансист Міллард, збираючись піти за сенатором, зупинився у дверях і задумливим тоном поцікавився, скільки років, мовляв, інспектор служить у Нью-Йоркському департаменті поліції.
Причому його запитання пролунало буквально як «Coup de grâce імперії».
Примітка. У буквальному перекладі останній нищівний удар або ж погроза.
Ну а третій із них, високодостойний Стівенс, доброзичливо посміхнувся, промовив декілька заспокійливих слів і теж залишив приміщення. Прибувши на місце злочину, Еллері знайшов там батька зануреним у роздуми. Проблема, за словами інспектора Квіна, полягала у тому, аби з'ясувати, в чию саме труну Шейкс Куні намагався забити свій цвях. Покійний Шейкс був не із тих, хто вмирає смиренно і покірно. Обстеження тераси таверни показало, коли вбивця втік, Кунні став на карачки і з ресторанним ножем для м'яса у пошматованих грудях проповз, залишаючи кривавий слід до столика, який офіціант забув прибрати напередодні, потягнувся до чашки, яка стояла на ньому, і, взявши в руки з неї шматок цукру, вже тоді помер, вочевидь, дуже задоволений цим. Мабуть, він належав до твоїх читачів, Еллері, поскаржився інспектор. Адже якщо ця грудка цукру у його руці не посмертне повідомлення, то я дядечко сенатора. Але скажи, на кого цим міг вказати Шейкс? Цукор? Задумливо промовив Еллері. У лексиконі таких людей, як Куні, це означає... Знаю, гроші, перебив його інспектор. Але гроші є не тільки у Мілларда. Екс-сенатор теж далеко не бідний чоловік. Нещодавно ж він подвоїв свої статки, одружившись із донькою мільйонера. Ну а Стівенс іще не витратив першу тисячу, яку отримав як хабар. Тож Шейкс мав на увазі не це. Що ж цукор означає у твоєму словнику, синку? Еллері, якого відірвали від 87-ї сторінки його нового роману, замислився. Знайди мені історію успіхів у верховій їзді цих трьох – Крегга, Мілларда і Стівенса, сказав він і повернувся додому. Він бажав продовжити свою літературну працю.
У другій половині дня батько зателефонував йому із Центр-стріт. Ну, запитав Еллері, суплячись на друкарську машинку перед собою.
Отож інформація щодо їх успіхів у верховій їзді,
сказав інспектор.
Сенатор, ну, екс-сенатор, займався нею давно, але років 10 тому він впав з коня, отримав травму і зараз сідає тільки на електричне сідло у спортзалі. Другий, Міллард, грошовий мішок, не сідав на коня від того часу, як їздив на поні дідуся Мілларда у 1888 році. Я впевнений, сьогодні вранці він одягнув облямовані плюшем бриджі для верхової їзди, виключно із метою порадитися із Крегом та Стівенсом поза досяжністю і без камер репортерів.
Гаразд, тату. А Стівенс що?
Хто? Ця нікчема?
Пирхнув інспектор.
Він вміє керувати тільки темними конячками за допомогою своїх важелів. Цього ранку містер Стівенс вперше у своєму житті вставив замшеві черевики у стремена на коні.
Схоже, письменник-детектив був здивований. Що ж тоді мав на увазі Шейкс, коли перед смертю затис у руці грудку цукру? Тату, а ніхто із них не був пов'язаний якимось чином із цукровою промисловістю? Може, Крейг брав участь у прийнятті законів із цього приводу? Чи Міллард керує цукровим комбінатом? Або, наприклад, Стівенсу належать цукрові акції. Спробуй покоперсатися у цьому, тату.
Я не потребую таких елементарних порад,
втомленим тоном озвався старий.
Це звичайна поліцейська рутина.
Гаразд. Ось і займайся нею, промовив Еллері і повернувся до свого роману, який, схоже, почувався точнісінько так само, як Шейкс Куні у останні миттєвості життя. За 2 дні інспектор Квін знову зателефонував сину.
Жоден із них ні з якого боку не пов'язаний із цукром. Хіба що тим, що всі троє додають його у каву.
Не почувши відповіді від Еллері, він запитав.
Ей, синку, ти тут, біля телефону?
Шматок цукру, бурмотів Еллері. І, вочевидь, Шейкс вважав, що це очевидно. Його бурмотіння перейшло у легенький сміх.
Так,
Пожвавився інспектор.
ти про щось здогадався?
Можливо, вигукнув Еллері. Слухай, тату, а перевір медичні дані усіх трьох і повідом мені, хто із них страждає на цукровий діабет. Інспектор клацнув своїми вставними зубами.
Ха, браво, синку. І як тільки я сам не здогадався.
Наступного дня інспектор Квін зателефонував втретє. Чий тато? Перепитав Еллері, який продовжував працювати над романом. А, це ти. Ну і що там?
Я щодо справи, Еллері.
Якої справи? А, згадав. Ну і що? Хто із них діабетик?
Ніхто.
Задумливо промовив інспектор. Ніхто? Ти маєш на увазі, що жоден?
Саме так, синку.
Дивно, дуже дивно, промовив Еллері. Деякий час інспектор Квін не чув нічого, окрім гмикання, бурмотіння та інших невиразних звуків, аж доки у слухавці раптом не пролунав вигук, чіткий, немов клацання вимикача електричного стільця.
Ти про щось здогадався?
Із сумнівом запитав інспектор. Так, тату, звісно, це ж було елементарно, із явним полегшенням відгукнувся Еллері. Тепер я точно знаю, кого саме мав на увазі Шейкс Куні.
І кого ж?
Обережно запитав інспектор. Ми з тобою перебрали усі можливі інтерпретації тлумачення цукру і залишилися із тим, з чого почали. Із шматком цукру у кулаці Куні, як вказівником на вбивцю. Оскільки усі хитромудрі варіанти відпали, нам залишається найпростіший варіант – шматок цукру у руці людини. А чому людина може тримати його у руці, як гадаєш?
Здаюся.
Швидко озвався інспектор.
То чому ж?
Щоб дати його коню.
Дати його.
Старий джентльмен обірвав фразу.
Ось чому ти хотів знати про їх успіхи у верховій їзді. Але, Еллері, ця теорія відпадає. Жодного із них трьох не можна назвати вершником. Тому навряд чи хтось із них міг мати при собі шматок цукру.
Абсолютно точно, підтвердив Еллері. Отже, Шейкс вказував нам на четвертого підозрюваного, хоча тоді я цього іще не розумів. Куні був букмекером і шулером. Імовірно, ти легко з'ясуєш, що цей хлопець програв все до останнього центу і не міг розрахуватися з Куні, тож вибрав такий імпульсивний вихід.
Чекай,
Перервав його батько.
який ще четвертий підозрюваний?
Четверта людина, яка перебувала на їздовій стежині того ранку і у якої, напевно, був шматок цукру для коня. Той, хто, власне, і ніби виявив тіло. Кінний патрульний Вілкінс. Еллері Квін. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Шматок цукру. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!